Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Я сподіваюся, що ви вже опрацювали параграф під назвою «Задачі на дроби» і відпрацювали простенькі завдання, які я просила вас зробити. Тож сьогодні ми швиденько повторимо основний теоретичний матеріал і перейдемо до розв'язування задач. Ми будемо опрацьовувати два типи задач – знаходження дробу від числа і знаходження числа за його дробом. Для того, щоб знайти дріб від числа, це частинка цілого, нам потрібно число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. А щоб знайти число за його дробом, це означає, що нам буде дана частинка, а нам треба буде знайти ціле. То ми будемо це число ділити на чисельник і множити на знаменник. І так, перше завдання – знайдіть дріб від числа. Перше правило використовуєте. Зараз я попрошу вас поставити відео на паузу і відпрацювати це завдання за першим правилом – знайти дріб від числа. А потім перевіримо. Перевіряємо. 2 треті від 9. 9 ділимо на знаменник на 3 і множимо на чисельник на 2. 9 поділити на 3 – 3 і помножити на 2 – 6. 3 четвертих від 12. 12 поділити на 4 – це 3, і 3 помножити на 3 – 9. 3 четвертих від 20. 20 поділили на 5 і помножили на 4 – 16. 7 четвертих від числа 32. 32 поділили на 4 і помножили на 7 – 56. 11 двадцятих від 40. 40 поділили на 20 і помножили на 11 – 22. 2 сьомих від 49. 49 поділили на 7 і помножили на 2. І я сподіваюся, що ви теж легко виконали це завдання. Накресліть відрізок АБ завдовжки 6 см. Накресліть відрізок СД, довжина якого дорівнює в першому 1 третя довжини відрізка АБ, 2 третіх довжини відрізка АБ. Я попрошу вас поставити відео на паузу, взяти лінійку, накреслити спочатку відрізок АБ 6 см, знайти довжину відрізка СД для першого і другого випадку, так, як дріб від числа, і накреслити ще два відрізочки СД. Добре?
Перевіряємо. І так, в першому 6 см поділили на 3 і помножили на 1, це 2 см, а в другому 6 поділили на 3 і помножили на 2, це 4 см. І накреслили три відрізочки. Відрізок АБ 6 см, СД в першому 2 см і в другому 4 см. І я дуже сподіваюся, що все у нас з вами сходиться, правда? Наступне завдання. Чому дорівнює градусна міра кута, що становить 0,2 розгорнутого кута, 5 вісімнадцятих розгорнутого кута, ну і так далі. Давайте пригадаємо, розгорнутий кут. Яка градусна міра цього кута? 180 градусів. Щоб знайти 0,2 розгорнутого кута, ви берете 180, що ділите на 10 і множите на 2. Ну і так по кожному із чотирьох завдань. І знову я попрошу вас поставити відео на паузу і попрацювати. Потім перевіримо. Добре. 180 поділили на 10, помножили на 2 – 36 градусів. 180 поділили на 18, помножили на 5 – 50 градусів. 180 поділили на 10 і помножили на 7 – 126 градусів. І 180 поділили на 18 і помножили на 7 – 70 градусів. Сходиться? Ну, добре. Ще дві задачки на знаходження дробу від числа. Перше правило. Уважно прочитайте задачки, розв'яжіть їх, а потім будемо звірятися. Зараз поставте відео на паузу. Перевіряємо. Зріст Сашка 145 см, а зріст Марійки становить 4/5 зросту Сашка. Який зріст Марійки? Ну, безумовно, що ви поділили 145 на 5 і помножили на 4. І дізналися, що зріст Марійки 116 см. Наступна задача. Дмитрик планував виконати домашнє завдання за А хвилин, а витратив лише 3/4 цього часу. За скільки хвилин виконав домашнє завдання Дмитрик, якщо А дорівнює 40 хвилин, 44 хвилини і 36 хвилин? В загальному вигляді Дмитрик витратив А поділити на 4 і помножити на 3 хвилин. В першому випадку це 40 поділити на 4 помножити на 3, 30 хвилин. В другому 44 поділили на 4 помножили на 3, 33 хвилини. І в третьому 36 поділили на 4 і помножили на 3, 27 хвилин. І я сподіваюся, що відповіді наші сходяться, правда? Ще одна задачка, і ще трошечки я попрошу вас попрацювати самостійно, зупинивши відео.
Перевіряємо. Маса кавуна 12 кг. Яка маса 5 шостих кавуна? Ну і ви легко виконали це завдання. Правда? 12 поділили на 6 і помножили на 5 – 10 кг. Тож ви іще раз повторите правила, попрацюєте з підручником, да, з теоретичним матеріалом. Правила треба нам не просто вивчити, а усвідомити. І потренуєтесь над домашніми завданнями, подібними до тих, що ми розв'язували. І ми з вами сьогодні відпрацювали перше правило знаходження дробу від числа. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!